У терапевтичному відділенні обласного центру стоматології на прийомі військовослужбовець Андрій. У Полтаві він проходить реабілітацію після бойових дій, лікує і зуби. Каже, на передовій у бійців практично немає можливості вирішувати стоматологічні проблеми.
Возять, само собою, ну немає ж, допустим, якщо ви виходите, ну, на виході працюєте суток п'ять чи там скільки, вас ж, ну, вас ніхто не буде туди забирати. Ну, це якщо дуже вже гострий зубний біль. Запломбірувати теж запломбірують, ну як? Ну, у нас там просто дуже багато таких людей. Там і, ну, і холод, ноги мокрі, все, зуби починають боліти.
У сусідньому кріслі теж військовослужбовець. Володимир Гришин раніше лікувався в іншій стоматології міста. Там йому сказали, що зуб потрібно видаляти. Тоді побратими порадили звернутися до обласної клініки.
Я пришел, ну, посмотрели, ну, сказали, что ну, реально можно спасти зуб, и начали лечить, ну, лечить, предложили, ну, бесплатное протезирование.
Я прийшов, подивилися і сказали, що реально можна врятувати зуб. Почали лікувати і запропонували безкоштовне протезування. Зараз у багатьох військових проблеми із зубами.
Сейчас у многих военных, ну, проблемы с зубами.
Можливо, це через клімат. Тому що кожен приїжджає з різних областей, плюс вода, пили одну, потім іншу, і зуби від цього страждають.
Ну, может, это, ну, из-за, ну, пил я одну воду, сейчас другую, ну, и как бы зубы от этого страдают.
За дві тисячі двадцять третій рік у медзакладі пролікували понад три з половиною тисячі військових, які звернулися по планове лікування або відновлення. Послуги для бійців Зе Се У, в тому числі й протезування, були безкоштовними.
Раніше я дуже боявся стоматологів, прям нереально, і мене сюди було не затягнути. Но після візиту до Ніни Васильівни я кардинально змінив свою думку. І я забув про весь біль, про те, що я боюсь, про весь страх. Дякую таким професіоналам за те, що вони нам допомагають.
У нас є мій побратим Самурай позивний. Він добре знає лікарку Ніну Василівну. Порадив нам звернутися сюди на лікування. Були проблеми, пломби, надавали таке чистку зубів. Дуже гарно зробили зуби, і, ну, і ми порадили ще хлопцям нашим.
Щоб отримати безкоштовне лікування, військовому потрібно звернутися до реєстратури. Там його скерують до потрібного лікаря. З собою мати або посвідчення учасника бойових дій, або військовий квиток.
Паралельно заклад зареєструвався як клініка-волонтер, де працює програма «Поверни посмішку герою». Благодійний фонд Dental Help U A надає імпланти провідних виробників світу для імплантації військовослужбовців. Цією послугою можуть скористатися військовослужбовці, які мають поранення в щелепно-лицеву ділянку, звільнені з полону, або ті, у кого якісь тяжкі поранення тілесні і вони мають висновки В Л К.
Окрім військових, під кабінетами лікарів черги із цивільних. Медики працюють навіть у своє професійне свято – Міжнародний день стоматолога.
Я хочу побажати усім миру, не тільки своїм колегам, а й усім людям. Я дуже надіюсь, що скоро прийде мир. Я дуже надіюсь, що скоро будуть посмішки. І посмішки не тільки від гарної роботи стоматологів, а посмішки від щастя, яке нас засяє кругом від перемоги.